Я переселенець з Василівського району. Ну, в колхозах працював, трактористом працював, взагалі водій, міксома серця. Турбувала задишка. Я навіть і не знав, це просто я ліг на другу операцію, з ключиці спиці доставали просто. Коли поступав, сказали, що погана кардіограма. Тут я вже обратився, і тут вже обнаружили і вже зробили операцію. Мене батькові тут колись робили операцію. Консультація. Ну що у вас міксома підтверджена, треба оперувати. Треба робити, значить треба робити. Ну, все добре, кажуть. На три місяці сказали, важкого не піднімати. А зараз при виписці вже ж будуть рекомендації всі.
Молодий чоловік звернувся до нас з симптомами серцевої недостатності. Було проведено обстеження класичне, стандартне для кардіохірургічних хворих, за результатами якого була виявлена пухлина лівого передсердя. Це є ризик дуже великий для життя взагалі. Майже екстрено було проведено до обстеження спеціальне та виконано втручання, під час якого видалили пухлину лівого передсердя. Серце працює зараз задовільно. Прогноз саме для цього чоловіка дуже гарний і позитивний.
Медперсонал дуже добрий, відноситься дуже добре, дуже задоволений. Хочеться миру, хочеться вижити, щоб закінчилась війна.